Ну, а така краса, звісно. На фоні, чуєш, ти, блін, кстати, фотку можна тут зробити. А ну зніми маску.
Що?
<laughs>
Слабий чи що, блін? Раді тої фотографії получити в око, блін. О, дивись, скільки комарів.
Да.
Навірно, мед тирать.
Не знаю, як мед, но, наверное, пилок теж вони активнічають по цьому. Отак то воно, звісно, все працює. Зверніть увагу, на кожному вулику є ось така історія. Така петелька. За цю петельку дістається сіточка. Ось так вона вже не працює дно. Тобто ви її повністю не витягуєте. І ось так ви включаєте дно. Воно у вас тут нічого не торчить. Це можна зігнути, якщо заважає. Поставити, тобто в такому плані. Знизу ось така сіточка, ось там пилок бомбезний. Як бачите, бджілки ходять в самий край. Тобто при початку і в самий край, так що по всій довжині сітки бджілки працюють. Ти дном задоволений, скажи пару слів.